Знижка п'ятнадцять відсотків на передзамовлення журналу ен ве. Великий гайд з military-tech. Подробиці в описі.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І до нашого ефіру вже долучився Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ігоре, ну, мені здається, які б події нас не спіткали, все рівно якось зараз мені видається, базове питання полягає в тому, чи бачите ви зі свого боку якесь просування, скажімо так, переговорів Москви і Вашингтону до припинення вогню або до перемир'я. От ми вчора бачили, що Україна сформувала свою переговорну групу, куди увійшов Єрмак, Сибіга, Паліса. Не знаю, чи достатньо для цього людей, але тим не менш, чи бачите ви якісь ознаки, що нібито все рухається до перемир'я або до припинення вогню?
Ну, деякі ознаки вони є. Дивіться, Рубіо поговорив ще з Лавровим по телефону, плюс Трамп робить якісь заяви, анонсує, що в понеділок стане ледь не все зрозумілим, буде перемир'я чи не буде перемир'я. Тобто явно якась робота ведеться. А ця робота здебільшого такого закритого характеру, тобто вона поки не є надто публічною. Чому? Тому що і росіяни, і американці, вони, в принципі, публічні заяви вже зробили. Плюс непублічно Віткофф поспілкувався з Путіним. Що він там передав Трампу, ну, я, з якою ми, з якою позицією тепер, власне, вийде Трамп, наприклад, там в понеділок, про що він там оголосить, ну, не так багато вже залишилося чекати, але в будь-якому випадку я переконаний, що там не буде все так просто, як нам би хотілося. І з одного боку правильно, що ми, ну, як мінімум формально е- створили цю групу, яка повинна займатися цими питаннями. Плюс, я так розумію, що на тижні буде створена ще робоча група, яка буде займатися технічними питаннями, власне, організації цього перемир'я, оскільки це надзвичайно складний процес, але, ну, все буде залежати від того, е, наскільки, давайте так скажемо, наскільки пропозиції е, Російської Федерації щодо умов цього перемир'я, вони будуть сприйняті в Вашингтоні. Те, що Путін точно передав якесь своє бачення, і це бачення, ну, скоріш за все, буде, ну, відрізнятися від того, про що ми говорили з американцями, я думаю, ні у кого не викликає сумнівів. Головне питання, що ж це за пропозиції, вимоги, і наскільки Сполучені Штати будуть готові на них піти. Я відразу хочу сказати, що є там низка речей, які Путін озвучував, вони абсолютно неприйнятні для України. Я дуже сподіваюся, що вони точно так же неприйнятні для США.
Я тоді перерахую, просто раптом наша аудиторія не чула, не знає. Путін через кому перелічив, що він би так, серед таких умов бачив припинення озброєння України, поставок озброєння, а також припинення мобілізації, припинення військової підготовки. Ну це принаймні це те, що було озвучено, і мені здається, що е, українська сторона теж на другий день після цього окреслила свої червоні лінії, на що вона не піде.
Так, тобто там були певні такі речі, які для нас абсолютно вони, ну, не підходять. Я сподіваюся, що американці наші, нашу позицію поділяють, і такі заяви Путіна вони розглядають ніщо інше, як спробу просто десь там потягнути час, затягнути час. Може, до речі, багато буде залежати від того, як там вирішиться ситуація в Курській області. Путіну треба якась уявна перемога. Він, власне, буде намагатися це намалювати на прикладі звільнення, ну, в лапках, да, звільнення частини Курської області. І оці вкиди, які робила Росія, які, на превеликий жаль, підтримував президент Сполучених Штатів, про якесь оточення, там іще якісь речі, ну, вони точно не додають, скажімо так, знаєте, об'єктивності взагалі і раціональності всіх цих перемовин, тому що тут дуже багато емоцій, і цих емоцій тут за великим рахунком не повинно бути. Але я можу тут єдине як погодитися, мабуть, з президентом США, що дійсно в понеділок вже треба буде озвучувати якусь конкретику, і цю конкретику тепер будуть озвучувати Штати, тому що ця гра в пінг-понг або, не знаю, футбол, коли м'яч там перекидається іншій стороні, да, от зараз вона по, по принципу, що м'яч перекинули знову до Сполучених Штатів. Штати повинні розглянути, ну і дати якусь відповідь, чи підходять їм те, що запропонувала, власне, Росія.
Ще одне слово про Курщину, бо е, ми розуміємо, що все, українські війська вийшли з Курщини, можливо, там якийсь на прикордонні плацдарм зберігається винятково з військової точки зору. Але зараз, коли минуло понад сім місяців фактично Курської операції, е, і ці цілі її постійно змінювалися, як не дипломатична, так політична, так інформаційна, так військова. Е, Володимир Зеленський сказав, що Курська операція повністю виконала своє завдання. Давайте ми з вами лишимо за дужками військові завдання спецоперації цієї чи операції, тому що е, тут військові експерти краще скажуть. Зосередимося на політичних цілях операції. Наскільки вона себе виправдала з вашої точки зору?
Знаєте, тут парадокс просто в тому, що військові наслідки більш важливі за політичні виявилися. Хоча вважалося, що вони повинні були бути якимись рівнозначними, або навіть політичні повинні були, ну, більш домінуючими бути. З іншого боку, певний політичний наслідок ця операція має, і він позитивний для України. Дивіться, Україна продемонструвала насправді не всьому світу, всьому світу, да, що вона здатна проводити подібні операції на території ядерної країни. Я нагадую, на території ядерної країни, країни, яка має найбільший ядерний потенціал, і вразливість цієї країни до подібних операцій, ну, вона є очевидною, це є сигнал, мені здається, для багатьох інших країн, що Російська Федерація і в політичному, і в військовому сенсі вона є, не є настільки потужною, як комусь там здавалося, або як росіяни самі про себе звикли говорити. Плюс, звичайно, з політичної точки зору це був, знаєте, такий серйозний сигнал, власне, і тому глибинному так званому російському народу. Я не знаю, наскільки вони цей сигнал сприйняли.
Але те, що у багатьох до сьогоднішнього дня на Росії все одно залишається питання, а що робила російська влада, чому вона робила це в такий спосіб, ну, це факт. І це теж фактор, знаєте, який впливав взагалі на ставлення до війни. Вона, до речі, не призвела до ніякої священної війни або отечественної війни. Да? Це дуже добре, до речі, показало знов-таки рівень розвитку російського суспільства. От рівень розвитку російського суспільства виявився дуже-дуже низьким. Тобто це суспільство навіть на фоні такого, здавалось би, виклику, воно не об'єдналося, хоча пропаганда дуже активно в цьому плані е, працювала. Так що в цьому контексті, мені здається, і певні політичні моменти, вони теж були доведені до логічного завершення. На жаль, не вдалося виконати одне з завдань, про яке, до речі, дивіться, говорив президент, я уточнюю просто, що це слова президента, що ми можемо цю територію обміняти на якусь іншу територію, ну, нашу територію, да, яка є тимчасово окупованою. Це слова, власне, президента, хоча для мене завжди трошки було дивно, як взагалі можна зараз мінятися територіями, <laughs> як це працює, ну просто досвіду такого немає, розумієте, це треба було б робити знову таки фактично з нуля. Ну, зараз, наскільки ми розуміємо, це питання деякою мірою знято. Крім, крім одного моменту. Дивіться, це більше про теорії змови, я підкреслюю, теорії змови, але ну, вони є, вони ж нікуди не діваються, про те, що цей відхід міг відбутися за певною домовленістю, що це була якась погоджена там історія, і такий жест доброї волі, до речі, поняття жесту доброї волі ми можемо вживати, мені здається, це нормальна тема може бути, для того, щоб от показати Путіну, що дивіться, ну, в тебе навіть немає вже за великим рахунком проблеми тут, і в тебе немає підстав тепер відмовлятися від перемир'я, бо Путін, звичайно, не міг на нього піти до тих пір, доки частина, власне, Російської Федерації не контролюється там Москвою. Зараз для нього ця проблема практично вирішена, хоча ви правильно зазначили, власне, на прикордонні там є плацдарм, така зона безпеки. Ця зона безпеки створена на території Курської області. Але зрозуміло, що на карті це, ну, не дуже там глобально помітно, і тому на це Путін вже закрити очі може. Так що от в цьому контексті, якщо там були якісь розмови, і відхід ми там прив'язали деякою мірою до можливого перемир'я, ну, у Путіна, як любить казати Трамп, карт на руках немає зараз, да, як це, власне, крити. Хоча росіяни, на жаль, я думаю, спробують, бо я так дивлюся по тому, по тій інформації, яку вони вкидають в публічний простір, вони зараз будуть намагатися розіграти там якусь історію про е, російську бучу, ну, щось таке, да, вони про це говорять. Воно виглядає, вибачте, відверто дебільно, тому що вони навіть ролики нормально знімати не можуть, ці абсолютно постановочні. Плюс вони забули про одну дуже просту річ, всі ті місцеві мешканці, яких вони зараз тягають на ці ролики, вони позаписували попередні ролики з українськими військовими. І вони, м'яко кажучи, ну, зовсім про інше свідчать, ніж те, що намагаються зараз зробити росіяни. Але вони цю тему будуть качати, нам треба бути до цього готовими, що вони спробують щось таке зробити. Отут головне питання навіть не до нас, головне питання, як на це відреагує Дональд Трамп.
Так, так, про це вже сьогодні в Інституті вивчення війни повідомили, ну, в своєму цьому щоденному звіті, що Росія просуває і, очевидно, ще буде просувати наратив про воєнні злочини З С У на Курщині, спеціально, щоб зірвати переговори. Ну, в принципі, мабуть, Путіну вигідно тягнути час і не е, ствердно відповідати там е, на пропозицію перемир'я, тому цілком реалістично виглядає. Ігоре, оскільки ви були та людина, ну, як політолог, з якою ми дуже часто обговорювали перспективу виборів, воєнних, повоєнних, як би це могло бути в результаті тиску партнерів чи не тиску партнерів, чи, чи, чи бачите ви якісь ознаки того, що от вже зараз, після цих переговорів в Джидді в Саудівській Аравії, після того, як американський представник злітав до Москви, що проведення виборів або вибори після перемир'я це вже не є аж настільки різкою умовою Сполучених Штатів?
Ну, дивіться, вона не є настільки різкою умовою публічною, давайте так скажемо. Да, є інформація, що в Джидді вони не піднімали питання як відставки, я підкреслюю, відставки Зеленського, це важливе уточнення, тому що це в такому форматі подавалося. Але, кажуть, в Джидді згадували, це не була центральна тема, це правда, але згадували про те, що Україна повинна там провести потім демократичні вибори і так далі. Тобто американці не те, що зняли це питання з порядку денного, воно просто не є зараз пріоритетним. Але слухайте, ну воно і раніше не було пріоритетним. Це був просто більше як інструмент певного тиску, певний інструмент навіть маніпуляції, да, по відношенню до України і намагання, ну, примусити там українське керівництво більш уважно реагувати на якісь запити, які йшли зі сторони, наприклад, Сполучених Штатів. Але це водночас не означає, що до цієї теми дуже швидко не повернуться. Розумієте? Тому що якщо буде все ж таки досягнута якась угода про перемир'я, про перемир'я, ну, я думаю, що відразу е, після цього знову підуть питання, чи зможуть це перемир'я продовжити далі, ну, тобто не тільки тридцять днів, а далі. І чи повинна Україна під час цього перемир'я вже починати якісь, власне, внутрішні політичні там історії, до чогось готуватися і так далі. Очевидно, що під час, давайте так, ну, дуже гіпотетично ми зараз говоримо, що під час тридцятиденного перемир'я ніхто ніякий воєнний стан відміняти не буде. Ну, це абсурд, це реально абсурд, і сподіватися на це, я не знаю, як росіяни на це сподіваються, да? Цього точно не буде, і далеко не факт, що це буде і на наступні тридцять днів, і ще на наступні тридцять днів. Потім, якщо вже буде якесь більш-менш розуміння і е, е, бачення того, що росіяни відводять війська, власне, від цієї лінії розмежування, можна тоді буде про якісь такі речі говорити. Але, знаєте, ця вся історія до чого тепер призводить? До того, що коли вибори в Україні відбудуться, скоріш за все, це будуть достатньо швидкі вибори. Ну, тобто, буде така до них тривати підготовка, а потім не, не півроку після відміни правового режиму воєнного стану.
Потім буде, скоріш за все, шістдесят днів або дев'яносто днів. От, от воно так от поки складається, що тоді швидше треба буде це робити. Наскільки мені відомо, в Офісі президента взагалі два сценарії є. Один сценарій – це отакі швидкі вибори. Ну, тобто, коли там закінчують, ну, закінчується реально е, якийсь там період перемир'я, є розуміння, що воно буде і надалі вже на більш великий період пролонгований, відміняється правовий режим воєнного стану, і це запускає вибори відразу. І їх роблять швидко. Ну, там шістдесят днів – це парламентські, дев'яносто днів – це президентські чи місцеві, наприклад. Да? Але є...
Але це все рівно, Ігоре, але це все рівно не швидко. Це в цих реаліях, це все рівно.
А, да, да, я зараз скажу, я маю на увазі зараз чисто формальну складову. Тобто, все ж таки дев'яносто днів і, наприклад, сто вісімдесят днів, ну це дві різниці, да, вони є. Але є і другий сценарій. Є сценарій якраз максимально тоді затягувати історію з виборами. Затягувати якраз от шість місяців, можливо, більше. От дивіться, ми не перший раз дійсно з вами про це говоримо, і не тільки з вами, да, ці теми там піднімають регулярно. Але е, Верховна Рада України, вибачте, ні чорта зараз не робить для того, щоб е, розробити і внести певні зміни до нормативно-правової бази щодо проведення виборів. А вона повинна це робити, тому що ми не зможемо провести вибори на основі того закону, який в нас є. Треба буде окремий закон, якесь певне окреме рішення. Про це всі знають, всі знають, це визнають, але чомусь нічого не роблять. А хоча треба було б робити це зараз, і, до речі, це був би дуже правильний і класний сигнал нашим партнерам, що дивіться, ви нас там е, намагалися звинувачувати в чомусь, що ми там виборів не хочемо, да ми от спокійно все готуємо, нормативна база, у нас все буде готове, а потім ми все швидко проведемо, тільки дайте нам стале перемир'я і гарантії. Але в нас немає зараз е, оцього аргументу, тому що ми нічого не робимо щодо от, е, внесення змін до нормативно-правової бази. Навіть нещодавно виступав заступник е, глави Це Ве Ка, він прямо там сказав, що Це Ве Ка чекає цих змін. А ці зміни, вони знаходяться в стані навіть не проекту, а в стані якогось загального обговорення. Тому може бути сценарій, що воно буде тягнутися, тягнутися, потім вже відмінять правовий режим воєнного стану, але виявиться, що нам треба ж нові закони прийняти. І Верховна Рада кілька місяців буде ці закони прийняти, а потім тільки шістдесят днів, дев'яносто днів, ну і піде отак відповідно далі. От як на це відреагують наші партнери, отут насправді питання, бо вони можуть зманіпулювати і сказати, що це відверте затягування, ви спеціально це робите. Ну і зрозуміло, що всі там горіхи посипляться на президента, тому що якби він <laughs> буде ж залишатися на посаді, правильно, до тих пір, доки нові вибори не будуть проведені.
Ви знаєте, це така пастка, мені здається, і для депутатів так само, бо щойно вони всі, всі розуміють, люди, які професійно займаються виборчим процесом, законодавством і так далі, вони всі розуміють, що це законодавство виборче, його треба розробляти вже і голосувати за нього, але і депутати це самі розуміють. Але щойно вони почнуть це робити, в них полетить каміння і скажуть, а, ви готуєтеся до виборів, і потім спробуй пояснити, що та ні, це просто ми маємо до них бути готові будь-коли, будь-якої хвилини, щоб це сталося, ми маємо розробити законодавство. Тому тут така невелика пастка. Але
А, дивіться, я вибачаюсь, от ви один в один повторили, не знаючи слова одного депутата, який мені сказав там на ефірі, да, що як тільки ми це зробимо, нас почнуть звинувачувати, що ми там готуємось до... Слухайте, так ви вийдіть всі, всі фракції, які є в Верховній Раді, і скажіть, шановні українці, нам треба внести певні зміни, ми зараз це будемо робити, а вибори будуть тоді, коли закінчиться війна і пройде там все. Треба ж просто з суспільством спілкуватися. Суспільство ж, вибачте, не тупе, воно зрозуміє. Звичайно, якщо вони тишком-нишком будуть це робити, їх в цьому звинуватять. А якщо вони це зроблять публічно, тоді проблем не буде. Так що тут, знаєте, от бачите, ви, ви повторили фактично те, яка в них є думка, але ця думка...
А, а ви скажіть, а ви скажіть, що це був за депутат? І зараз мене обов'язково запишуть до одного з таборів. Е,
Це був представник «Батьківщини». Ну, я можу сказати.
ось так от, ну так.
Ні-ні, ну дивіться, він, він мав свої якісь аргументи. Там, до речі, на ефірі був і представник «Слуги народу», і представник Європейської солідарності, але сказав це депутат від «Батьківщини». Я тоді просто намагався пояснити, що це ж не гра в якусь політику, це обов'язок Верховної Ради взагалі-то. І вони повинні були ці зміни внести давним-давно. От, слухайте, я в університеті викладаю в тому числі дисципліну по воєнні вибори. У мене просте питання, чому ми в університеті викладаємо і готуємо державних службовців майбутніх, яким будуть ці займатися, а Верховна Рада не дає нам бази для цього. Тому що в мене на всіх семінарах завжди виникає питання, а який буде новий закон? А ми не знаємо, розумієте? Ми повинні світовий досвід передусім вивчати. Так що депутатам треба розслабитися і зайнятися тим, чим вони повинні зайнятися. Внести зміни, а потім чекати, коли вибори можна буде провести. Через півроку, через рік, через три місяці. Це не важливо. Головне, щоб був закон.
В мене тоді ще одне питання по виборах, Ігоре. Якраз видання The Economist днями писало, я маю сказати, що я ці дослідження бачила за кілька днів раніше, ніж Economist опублікували. Згідно, згідно з цими дослідженнями, якби зараз відбулися вибори, то на них би переміг з невеликим відривом. Я принаймні бачила, мені показували дослідження картини першого туру, та, якби, то на них би переміг з невеликим відривом Володимир Зеленський, а на другому місці Залужний. І, як мені пояснювали фахівці, оцей такий сплеск – це результат переговорів з Дональдом Трампом, коли Володимира Зеленського всі підтримали, і якби в цей момент проводилися вибори, то це би вилилося відповідно і в електоральну підтримку Зеленського. І, як говорив мені мій співрозмовник від представників влади, що, ну, Володимира Зеленського зацікавлені оцю хвилю протягти якомога довше і щоб на ній провести вибори. Але мені здається, це настільки хитка історія. Тут завтра буквально виходить якийсь черговий скандал, до якого дотичні представники влади, і вся ця підтримка може кудись спуститися, перепрошую.
Ні, це абсолютно ситуативна історія, це правда. Цей всплеск був, він об'єктивний, він дійсно помітний, це ж можна було зайти, не знаю, в будь-які соціальні мережі і, власне, це помітити. Але проблема ж в тому, що вибори ніхто не проводить сьогодні на завтра. Да? Вони проходять, значить, за певних там умов, і зрозуміло, що коли ми будемо мати хай і коротку, але нормальну виборчу кампанію, то всі історії з овального кабінета, вони дуже швидко забудуться. Ну, це, це правда. Давайте при всій, при всій повазі, вони швидко, вони вже значною мірою забулися, а вони ще там за пару місяців взагалі відійдуть, відійдуть в небуття, а громадян більше буде цікавити те, що їх оточує, розумієте? От коли вони виходять, умовно кажучи, на вулицю, і вони дивляться, що там відбувається в країні. І повірте, тоді дуже багато питань буде, власне, до діючого глави держави. Я неодноразово взагалі казав, що, дивіться, в той момент, коли в нас буде відмінений правовий режим воєнного стану, ставлення до і президента дуже сильно поміняється. Я не кажу в плюс чи в мінус, будемо дивитися, але воно буде зовсім інше. Чому? Тому що зараз це ставлення передусім до Верховного головнокомандувача і глави держави, а потім це буде ставлення до президента, а це трошки різні історії. Розумієте? І там згадають дуже багато таких речей, до яких президент не має, може, і прямого відношення, але оскільки в нас відбулася об'єктивна і суб'єктивна монополізація чи концентрація влади, все одно знов-таки всі горіхи будуть сипатися на нього. Так що там рейтинги будуть інші.
У мене останнє питання, воно вже стосується дуже опосередковано виборів, рейтингів, хоча, дивлячись, як подивитися. От дивіться, зараз тривають суди щодо голови антимонопольного комітету Павла Кириленка. Це людина, яка, ну, можна її назвати на сто відсотків людина президента, може навіть на двісті п'ятдесят відсотків. Людина, яку він призначив спочатку головою Донецької області, потім головою антимонопольного комітету. В Кириленка знайшли численні статки, НАБУ, САП відкрили справу, внесли заставу, призначили заставу в тридцять мільйонів гривень. За Кириленка внесли заставу, але протягом усього цього часу Кириленко залишається на посаді. І от буквально днями мої колеги з Радіо Свобода пригадали президенту: ви ж, мовляв, коли йшли в президенти, казали, що корупціонери не будуть виходити під заставу. А тут ваш Кириленко вийшов під заставу і продовжує працювати головою антимонопольного комітету. Як так? На що президент сказав, ну я ж не суд, я ж не суд, це от в Росії президенти замість судів працюють, а в нас от справедливі суди, давайте дочекаємося.
Е, мені здається, Ігоре, я рідко допускаюсь якихось суб'єктивних оцінок, але це такий плювок трошечки всім нам. Що би мав в даному випадку зробити і сказати президент?
Ну, давайте заради справедливості скажемо, що це далеко не перша подібна історія. Таких історій було надто багато, надто багато. І я, щоб далеко не ходити, давайте згадаємо історію з колишнім очільником Служби безпеки України. Мені здається, це набагато більший плювок в бік суспільства. І
Але там, але розумієте, в чому різниця? Там справи не було, а тут справа.
так, там не було, там не було справи, але була стаття, стаття, за якою ця людина була звільнена, і ця стаття передбачає ледь не автоматичне відкриття справи, як мінімум, але навіть вона не була відкрита. А в, в цілому, слухайте, ну чому ми дивуємося? Ну, на жаль, на жаль, історія взагалі Володимира Зеленського – це історія про те, коли були дуже гарні наміри, ну, принаймні на словах, але потім реальність, вона, ну, розбила, в принципі, ці наміри, і, ну, президент тепер шукає якісь певні там відмовки для того, щоб просто переорієнтувати фокус уваги на щось інше. Буде рішення суду, ми не знаємо яке, да, але якщо ми, наприклад, уявимо, що воно буде там не на користь цієї людини, ну тоді президент скаже, що ну я ж його призначав не сам, да, там була ціла процедура, мені порадили, я не знав. Ну буде розігруватися тоді інша карта, що е, президент хороший, а от оточення якби його там дезінформувало, якусь не таку інформацію передало. Але слухайте, це ж питання не до президента, давайте відверто. Це питання в першу чергу до суспільства. От для суспільства це окей історія чи не окей історія? От як ми бачимо на, за результатами того опитування, яке ви назвали, да? <laughs> іноді, іноді для суспільства це окей, тобто з'являються інші фактори, які це перекривають. Але зрозуміло, що якщо в нас буде можливість трошки зупинитися, видохнути, подивитися по сторонах, скласти там два плюс два, ну, мені здається, тоді підсумок буде він не надто оптимістичний. І президенту треба буде знайти якісь інші аргументи, як пояснювати, чому так відбувається, і що, і чому, найголовніше, чому це далеко не поодинока історія. Тому що це ж питання не тільки про очільника антимонопольного комітету, ми ж таких історій можемо згадати десятки, якщо не більше. Деякі з них просто не доходять навіть до широкого загалу в силу там своєї якоїсь незначимості, да, але вони є. І в цілому це складає дуже-дуже негативну таку картинку.
Просто в цій історії, знаєте, зійшовся весь комплект. І давня людина президента, і залишився на посаді, і кримінальна справа, і навіть є коментар президента, який, очевидно, свідчить про те, що президент не зацікавлений відмовлятися від своїх людей, навіть якщо вони, навіть якщо вони мають кримінальні справи. Це, це така сумна історія. Ігоре, дякую дуже. Ігор Рейтерович, політолог, наскільки встигли, обговорили найважливіші тенденції дні останніх. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.